Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Поки кочуся від побратимів до інших побратимів у робочих справах, вам, любі побратими і посестри українського роду, дякую за те, що у мене фактично безлім на пальне. Так, бо ну, я в моїй роботі керуюся якими завгодно міркуваннями, окрім того, так, скільки мені треба пального. Наприклад, щоб ви розуміли, вчора я зробив близько ста двадцяти кілометрів, щоби забрати білило. Я можу зробити сімдесят кілометрів, щоб взяти один ключ, одну гайку, один болт. Тому що у нас така робота, що систематично все, що може піти не так, іде не так. І ти ніколи не можеш достеменно знати, які саме інструменти та витратні матеріали тобі будуть потрібні. Я не можу з собою тягати КАМАЗ моєї майстерні. Ну, от об'єктивно, у мене на сьогоднішній день КАМАЗ моєї індивідуальної власної майстерні. Возити я можу те, що в Таврію запхаю, те й вожу. Тому я приїхав, починаю працювати, в руках річ розсипалася, мені треба їхати брати. Ну її фізично немає. І отак от, фу, фу, фу. Тобто, я вам дуже дякую за те, що я знаю, що цю роботу треба зробити якісно. Для того треба поїхати і взяти. І я їду, і беру. Так? Тому що, ну, хто мінімально стикався з службою в лавах Збройних сил, він собі знає і уявляє, і повірить, що якщо я такий режим роботи, так, ну, у мене рідко, реально рідкий день, коли я, ну, хоча б кілометрів сто п'ятдесят на день не роблю, це при тому, що я не водій. Я не водій. У мене інша робота. Так, у мене власні автівки на власному, на нашому з вами балансі. От. Я ж кажу, якщо починати, ну, розповідати там, ну, взагалі, там, командирам, що тобі треба за один ключик, один болтик, одну гаєчку, одні білила зробити там двісті кілометрів на день, так, то, ну, м'яко кажучи, тебе, скажімо так, будуть, будуть тобі делікатно натякати, що режим економії пального так не виглядає. На щастя, на щастя, я маю змогу завдяки вашій важливій допомогі тримати рівень якості робіт на належному рівні, тому що питання переміщення і пального мене не хвилює. Мені треба для роботи, я їду і беру. Дякую, разом боремо поборемо.